Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги камуфляжну сітку. Військові камуфляжні сітки є ідеальним рішенням для полювання, приховування та створення затіненої області. Їхнє неперевершене камуфляжне забарвлення в різних стилях допомагає вам ефективно змішатися з навколишнім середовищем. Сітки виготовлені з міцного матеріалу, що має високу стійкість до впливу погодних умов. Вони легко складаються для зручного зберігання та перенесення. Оснащені сітчастим дизайном, який забезпечує гарну вентиляцію та пропускання світла, що робить їх ідеальними для використання в теплу погоду.